Шановні брати та сестри, я щиро, сердечно всіх вас вітаю. Мир Божий вам. Всім нам до цього місця допоміг Господь. Я дякую, що Бог дав і мені нагоду бути разом з вами сьогодні в цьому чудовому святковому нашому зібранні. І ми маємо свято, то дійсно правда, ми маємо свято. Я дякую Богові, що на землі є церква Ісуса. Це саме дорожче, це саме гарне, це саме краще, що може бути на землі. І воно є, це церква Ісуса. Це наречена Ісуса. Браття, сестри, ну, браття, правда, як ми з вами одружувались, ми вибирали собі саму кращу. Так чи ні? Як ви думаєте, яку собі вибрав Господь? Він вибрав собі саму кращу. І як би не було дивно це мені сьогодні і вам, але я і ти війшов в цю саму кращу. Дивно, ні? Браття, сестри, мені здається, я себе не вибрав би. Я себе знаю, а ви себе. Але наскільки добрий до нас Господь. Друзі, Він щось таке про нас знає, що ми самі про себе не знаємо. І ми одне про себе часом можемо думати і бачити себе в одному світлі. А Бог, Він є Бог. Він дивиться на нас, і Він дивиться на кожного із нас через величезну любов Господню. Амінь, алілуя. І якби, друзі, не Його любов, де б ми були б сьогодні з вами? Тому ми маємо сьогодні чудовий час, і ми будемо благословляти ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Благословляти вашого брата, сестричку, його дружину. І я читаю Слово Боже, яке записано для дружин дияконів. 1 Тимофія, 3 розділ, 8 вірш. 11 вірш. «Равно и жены их должны быть честны, не клеветницы, трезвы, верны во всем». Равно и жены их. Там є список, які мають бути диякони, єпископи, пресвітери, все це є в Євангелії. Але, друзі мої, Слово Боже чомусь звертає увагу не тільки на самого служителя, в якому б він сані не був, чи то є єпископ, чи то є пресвітер, чи то є диякон. Але, брати, сестри, Слово Боже звертає свою увагу і на дружин служителів. Ви знаєте, що недавно вибирали в цій країні президента. І питання таке, чи стояло там питання його дружини? А яка дружина?
Мені здається, що не дуже. Вся балачка, вся компанія була навколо одної особистості, це президент, і який він має бути, що він може, що він вміє, що він зробить. А хто там його дружина? На це, друзі мої, увагу не звертали. Мені здається, що жалко, але так. Но це світ. Сьогодні багато є президентів і людей, які мають владу на цій землі, вони взагалі дружини мають, вони в розводі. І в цьому світі на це не звертається увага. Але, брати, сестри, ми з вами не від цього світу. Ми з вами церква, ми вже за це зауважили. І ми з вами живемо не тільки по Конституції цього світу. У нас є вищий закон, по якому живе Господня церква, це Євангелія Ісуса. І в цьому законі Божому є вказівка, що коли ви будете вибирати або ставити служителів для церкви, то там є важлива одна річ. Ви маєте також звертати увагу на дружин. На дружин. На дружин. І то є велике діло, велика справа, яка є дружина у служителя. І ми знаємо, друзі мої, що дружина, всяка дружина, служителя, просто брата, вона авторитет свого чоловіка може гарно підняти і може непогано і опустити. І це велика, друзі мої, правда. І ми про це маємо говорити. І сьогодні ми не тільки говоримо для нашої сестрички Альони. Вона виросла в сім'ї служителя. Це вже для мене полегшує мою працю набагато. Ця сестричка виросла в сім'ї служителя, вона бачила свого тата, вона знає, що таке церква, вона знає, що таке служіння. І для неї, деякі вже речі відкриті прямо з дитинства. Але, брати і сестри, ми сьогодні даємо це слово настанову, ми читаємо це місце із Писання. Воно торкається всіх дружин, всіх дружин. І тих служителів, які вже мають стаж служіння і мають дружин, і тих, які ще будуть колись. І взагалі Слово Боже, воно торкається всіх нас і всіх дружин. І ось яка вона має бути. Це має значення. Чи вона буде великою підтримкою для свого чоловіка? Чи вона буде благословінням в його служінні? Чи вона буде, на жаль, але таке часом буває, перешкодою і якоюсь навіть порою і проблемою. Я дякую Богу за вас, наші дорогі сестри. От на кого не гляну, ви всі красуні Божі. Браття, чи ні? Ну так, а що ж? Ну, кажіть правду, бо обідати ще будете сьогодні.
Вони в нас хороші і благословенні, і ми дякуємо за вас Богу. Де б ми були, якби не ви? І хтось подумав, в раю. Але то таке. Сьогодні ми на землі, і сьогодні без вас нам би було б ой як гірко. Тому ми дякуємо Богу за наших дружин. Знаєте, браття, сестри, є такі моменти, які про моє життя не знає ніхто. Тільки я і моя дружина. І є такі моменти, коли мені було дуже важко. Дуже важко. І біля мене нікого не було, а була вона. І вона мені казала: тримайся, тебе Бог вибрав, все буде добре, і ти пройдеш. Вона мені казала. Браті, сестри, це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо. Дружини служителів, дружини дияконів. Має бути написано чесна. Ми чомусь так привикли, що слово чесна – це та, що каже правду. Кажете, чесно каже чи не чесно? Чесне слово. Ми так з дитинства казали, чесно. Но, друзі мої, правда в тому, що слово чесно, воно має в собі ще одне таке слово – честь. Честь. Чесна. Друзі, ми не маємо путати слово честь і це саме розуміння або це явище, честь. І таке ганебне явище, як гординя. Гординя – то горе і біда, хай вона йде подальше від нас. Але є слово честь. А як ви думаєте, честь? Чи має християнин мати свою християнську честь? Має чи ні? Як ви думаєте? Правильно думаєте? Має. Знаєте, колись для Неємії говорили: слухай, ну ти втікай ну потихеньку, там тебе вбити хочуть. Там горе тобі, там сказали, що тобі все взагалі. Втікай, сховайся, щоб остався голова на плечах. І знаєте, що сказав цей чоловік? Хто пам'ятає? Каже, чи може втікати такий чоловік, як я? Хвилинку, це що таке? Може, це гординею пахне чи ні? Чи ні? Чи може зробити так така людина, як я? Послухай, а хто ти? Знаєте, хто я? Я християнин. Амінь. Я дитя Боже. Амінь. Я людина, яка вивчаю в своєму житті Євангелія Ісуса.
І ми маємо мати своє ім'я. І ми маємо тримати, якщо хочете, я так скажу, нашу християнську марку. Ми маємо тримати. І якщо хтось те і інакше може зробити, і йому це проходить, то такі люди, як ми з вами, нам це не можна. Пам'ятаєте псалом? Другим позволено, а тебе? А тебе нельзя. Друзі, має бути дружина християнина, служителя, вона має мати гарне, таке благословенне ім'я, добре ім'я. Має мати честь. І є речі, які нижче нашої честі християнської, нашої християнської, гарне слово є українське, гідності. І то дуже велике горе біда, коли люди втрачають християнську гідність. Це та сіль, яка втратила свою силу. Це те світло, яке не світить. Це та винограднина, яка не має в собі соку. Ми маємо мати, це є по Євангелію, нашу християнську гідність. І люди повинні дивитися і бачити нас. І знати, що оці люди на те чи інше не підуть. Вони стоять твердо в своїй вірі і в своєму упованні. Дружина диякона має мати добре ім'я, має мати гарну репутацію і авторитет. Якщо вона буде така, то і авторитет свого чоловіка вона буде піднімати. І це буде рухатися гарно в служінні її чоловіка-диякона, пресвітера тощо. Ще що написано, має бути не клеветниця. Ви таке, браття, сестри, слово чули коли-небудь чи ні? Клевета. Чули? А робили? Ні, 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 ви що? Та ми? Та ви що? Та ніколи. Та хай Бог милує. Хай Бог милує. Браття, сестри, клевета. Ви знаєте, я чим далі живу, чим далі в служінні, тим більше я бачу, що дуже це страшний є ворог в християнстві серед людей. Це дуже страшна така зброя ворога, така як клевета. І, на жаль, він знаходить ті, хто не пильнує, накручує їх і запускає їх в народ. А я чув, а я знаю, а я те, а я друге. Я недавно став аналізувати ту інформацію, яка мені прийшла за останніх, скажімо, навіть півроку. От просто став аналізувати. Підійшов до цього не так, як раніше. Ну, раніше почув там, ну, Всяк буває, всякого буває. Але коли я стикнувся більше з служінням і глибше, і я побачив, що оці слухи, клевета, наскільки вона сильно руйнує людські душі, служіння і церкву, я зрозумів, браття і сестри, ми маємо з цим щось робити. Прийшла інформація, я кажу, добре, я провірю. Дзвоню, перезвоню, слухай, таке, таке, правда чи ні? Та ви що, кажу, ні. Ха. Друге, правда чи ні? Та ви що, ні? Браття, сестри, більше приходить в нам неправильної інформації, чим правильної, щоб ви знали. Більше. На жаль, але більше. І то є велике питання, а що я буду робити з цією інформацією? Я недавно так в своїй церкві сказав, браття, сестри, ви знаєте, що я не та людина, яка почує інформацію і поукаю, поакаю, і передам другому. Якщо ви мені щось принесете, то будьте готові, я візьму вас за руку, і ми підемо до того брата, до тої сестри, за кого ви почули і сказали, і ми доведемо діло до кінця. І я попробував так робити. Як я попробував так робити, то здають задню, і то бистро. І та ні, та ви що, та на що воно мені? Да. Ви тільки мене не здавайте. О, кажу, то сам йди здавайся, тебе не здавай. Які ви умні, мудрі є. Браття, сестри, Дух Святий вважав за потрібне сказати жінкам дияконів і мені разом, і вам разом. Не клеветниці. Не дай Боже, щоб наші жінки-служителів і наші сестри були. Не дай Боже, щоб вони були клеветниці. Це горе нам. Зложуй свої всі повноваження, якщо твоя жінка така. Хай Бог милує. Сестри, ви нас не підведіть, будь ласка, ми вас просимо. Але ви добре у нас, я ж вам сказав. Ви добре. А де, що там у нас буває не таке, ми вміємо каятися і вибачатися. Вміємо чи ні? Да. Не клеветниці. Третє. Тверезі, трезви. Трезви. До речі, для диякона по тексту по Тимофію є 6 пунктів настанови для диякона. Для його жінки на 2 менше, 4. Ну, для диякона ще там є в діяннях апостолів ще 3. Для жінки 4. Здається, не так і багато все. Що то є вам 4 пунктика виконати і все? Да не виконати, а все життя виконувати. І третє, що каже апостол, який має бути дружини дияконів, це тверезі. Що це значить? Щоб, ну, не вітамін С, він С, щоб не пили. Чи що це значить?
Щоб не випивали. Ми так теж привикли, що твереза людина – та та, що не п'яна людина. Воно правда. Про це навіть і мови ми не ведемо. Але тверезість має бути така внутрішня твоя особистість. Тверезий погляд на життя, на речі, на церкву і на служіння свого чоловіка. Ти маєш бути здорова в вірі, ти маєш бути здорова в науці Євангелії, і ти маєш бути підтримкою для свого чоловіка. Не десь там за облачними далями жити, а реальністю, конкретністю і Євангелієм. Дружина, ти маєш мати тверезі погляди на життя, на служіння і на кожну взяту ситуацію. І написано четвертий цей пункт, написано, що вірний у всьому. Вірний у всьому. Я недавно задав братам питання таке: браття, як би ви хотіли, щоб ваша жінка була красавиця неписаная, умниця така, що грамотна, чи вірная? Чи вірна? І наші браття мудрі кажуть, нам би і то, і другое, і третє сразу. Молодці, у нас так і є, ну. У нас так і є. Наше саме гарне, наше саме мудре, наше саме краще, наше саме лучше варять борщ. І слово вірна у всьому. Вірна у всьому. Браття, сестри, Бог дуже надзвичайно цінить вірність. Надзвичайно. І Бог каже, будь вірний навіть до смерті, і я дам тобі вінець життя. Вірна. То правда, друзі, що дружина диякона – це нелегка доля. І взагалі служителя, пресвітера, єпископа – це нелегка. Ой, це нелегка доля. І хто це дружини служителі, ви зараз розумієте, про що я маю мову. Коли ваш чоловік буває, приходить в одному настрої, буває в другому, буває, сидить підпер голову і думає, і ти не знаєш, що то він там думає. Це нелегка доля. Вам треба значно більше молитися, значно більше бути підтримкою, бо, сестри, це передова. Це передова. Це не десь там ззаді тихенько там прийшла, як вдягнулась, так вдягнулась, а кому какое дело, як взулась, так взулась, а що їм до мене? Сестри, ви на виду. Це передова. Якщо про когось менше скажуть, про вас більше скажуть.
Якщо про когось менше там замітять, то про вас більше. І так далі. І це не просто. Але, браття, сестри, сестри особливо, повірте, якщо будете старатись, якщо будете боятися Господа, то Бог дуже гарно вам за це віддячить. Слава Ісусу! Дуже гарно віддячить за це. Тримайтесь. Тримайтесь Господа і будьте вірні, будьте вірні всьому. Часом вам буде приходити інформації більше, чим другим. Щось ви будете більше знати. То по вигляду обличчя свого чоловіка, то десь щось почуєте в молитвах. Моя жінка мої секрети часом через молитви взнає. Бо я собі десь там молюсь, вже після молитви вже питає, а що там в нього? А що ти там молився? Що там? Так кажу. Той, кому я казав, знає. Дияконам скажуть, що ми маємо служителя пильнувати і не все розказувати нашим дружинам. Не все, далеко не все. Почти нічого. Тільки кажіть їм, я тебе люблю, люблю, люблю і все. І все буде добре. А що там, як там, по служінню ми, служителя, ми знаємо, як з цим себе вести. Але так чи інакше, ну, буває більше інформації приходить до дружини диякона, служителя, сестри. Ви маєте вміти правильно з цією інформацією поступати. І передати комусь, то не ваша справа. Будьте мудрі, будьте мудрі. Хай Бог вас благословить. Наостанок скажу, що ми вас всіх дуже крепко любимо, благословляємо. Ми раді, що ви в нас є. Ми раді, що ви нас підтримуєте. І хай Бог вас всіх благословить. І як прийде той момент, і ми пристанемо всі перед нашим великим святим Господом, хай Бог дасть вам ще краще нагороди, чим нам. Браті, амінь чи так собі? Амінь. Всі будьте благословенні. Амінь.